Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про те, як пройшов у нас сьомий сезон. Так, ну відразу вам скажу про ось цей предмет, про який мені щойно написали в коментарях, плащаницю помилкової смерті. Вона дає плюс один до всіх пасивок, але в чому заключається її важливість саме в цьому сезоні? Це виправлять в наступному. Те, що вона дає плюсик до всіх оцих пасивок, це все дуже класно. Найголовніше, що вона робить, це, якщо ви бачите, вона дає також плюсик до нашої головної пасивки. Бонус від предметів, ну ми бачимо тут одиницю. Цього не має це бути. Тобто, якщо ви своїм персонажем не можете пройти надвисокий рівень ями, але ми бачимо, що з нею в нас тепер не вистачає наших е- супротивів. А ні, вистачає, можна бігати навіть з нею. Е, так, давайте про інше розповімо. Це з нею буде вистачати. Це якщо ми амулет нормальний якийсь візьмемо, ну, наприклад, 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 ось цей, з пасивками. То тоді ситуація зміниться, але можна буде одягти тоді ось цей камінь і всього в нас буде вистачати. Друзі, ну, якщо ви не знали, як можна найвище пройти своїм персонажем, раджу вам використовувати саме ось цей предмет, тому що його ще в цьому сезоні можна використовувати як надсильний. В наступному, я думаю, що розробники його нарешті виправлять. Про що хотілося б розповісти? Про класи, друзі, який у нас топ класів в сьомому сезоні. Відразу скажу, що він є виключно індивідуальним для кожного, тому що, ну, в кожного гравця предмети всі відрізняються, все дуже сильно залежить від амулету, все дуже сильно залежить від е, тих аспектів, які нам вдалося вибити е, від їхньої якості, чи вони в нас максимальні, чи вони в нас не максимальні. Е, я виключно скажу про свій рейтинг, скажімо так, тому що, ну, я їх тестував власноруч всі, і тому е, буду відштовхуватися все ж таки від того, що мав е, саме я на своєму аккаунті. Е, тож, не пам'ятаю, чи, до речі, було відео, е, довелось мені вибити новий амулет на чарівника на вогняній стрілі.
На вогняній стрілі вийшло пройти сто десятий, сто дванадцятий. Ну, візьмемо сто десятий також рівень порталу. Якщо буде нормальний амулет з нормальними пасивками, а не з тими, що були, можна пройти сто десятий рівень порталу. Також на чарівнику, який в нас використовує сет через блискавичний спис, через руни, через руну Зан і руну Якс, який в нас працює від наших штанів, також вийшло пройти сто десятий рівень порталу максимально. Знову ж таки, можна пройти, я думаю, десь і сто двадцятий, і сто тридцятий, але тут давайте зупинимось і поясню, чому саме, ну, в мене вийшло пройти саме сто десятий рівень. Друзі, якщо ви будете грати постійно на одному і тому ж самому персонажі, якщо ви постійно на нього будете вибивати якісь нові предмети, якщо у вас будуть на ньому максимальні аспекти і будуть хороші предмети з хорошими афіксами на великий афікс, і всі закалки впадуть саме на цей афікс, вам потрібний, скоріше за все, у вас буде відрізнятися ця вся історія, тому що якщо постійно грати одним класом і вибивати всі предмети лише на нього, скоріше за все, у вас буде можливість на нього роздобути якісь суперкласні предмети. Зараз такої можливості геть високої немає, але я думаю, що в наступному сезоні ми будемо, скоріше за все, це робити, і буде сенс бігати, друзі, яму постійно, тому що тепер, якщо ви не знали, наш вендор, який буде продавати нам предмети, він буде нам давати нормальні легендарні предмети. Тобто не буде такого, що він буде сипати нам чисто жовті або сині предмети. Тобто в нас буде тепер чудова можливість постійно проходити яму і вибивати звідтіля хоча б хороший, наприклад, амулет. Тобто, якщо ми назбираємо цілу купу наших оболів, цих синеньких, ми зможемо вибити у нашого вендора хороший амулет. Це можна зробити також ось таким чином, друзі. Мені це зараз не потрібно, але просто покажу. Якщо у вас багато золота, велика кількість, ви можете використовувати оцю штуку. Я вважаю її досить корисною, тому що звідсіля може випасти нам нормальний амулет. Але майте на увазі, що це буде не з першого разу. На звичайному режимі я проходив постійно ось цю штуку саме через ось ці ключі. Ну або схожі на них. Там є ключі ті, що виключно для нас, є ті, що для групи. І е, на ось цю штуку в мене пішло приблизно, м, так, ну не згадаю скільки в самих проходженнях, в мене пішло десь три мільярди. Тобто, якщо ви хотіли свого персонажа максимально посилити, не знаю, і у вас там цих мільярдів уже двадцять, тридцять і більше, і вони вам не потрібні, і якщо ви хочете зібрати максимально сильно е, свого персонажа, і якщо у вас є ці ключі, е, раджу вам витрачати саме їх е, на ось цю штуку, на амулет. І якщо у вас, звичайно, немає нормального амулету, тому що від амулету дуже сильно залежить е, те, наскільки потужнішим стане наш персонаж. В новому сезоні це буде трошечки легше. Знову ж таки, по тій причині, що змінять випадіння самих предметів з нашого продавця, які ми купуємо за наші оболи, тобто буде сенс бігати дуже багато кількість ям, вибивати звідтіля оболи, і таким чином ми зможемо спокійнесенько собі, я думаю, вибити якийсь непоганий амулет з пасивкою. Ми це обов'язково з вами перевіримо. Зараз в цьому сезоні, якщо ви хотіли ще якимось чином посилити свого персонажа, або просто хочете його залишити, щоб він у вас був з нормальним амулетом, з нормальними пасивками, то якщо у вас велика кількість золота, раджу вам витрачати саме ось ці ключі, саме на амулети в підземному місті, тому що таким чином ви зможете його посилити. Ну, це так, маленька предісторія до того всього. Також, я думаю, стане простіше вибивати якісь різноманітні інші предмети, тому що раніше в нас не було такого івенту, ну, скажімо так, вони були, але предмети там випадали дуже, ну, скажімо так, в дуже маленькому обсязі. І мені от здається, що з цим нововведенням, коли ми зможемо дуже швидко проходити якісь там рівні ями і набивати ці оболи, в нас це буде все працювати набагато ліпше. Тому що з'явиться можливість ці предмети у великій кількості видобувати в нас. Для того, щоб проходити все вище і вище, знову ж таки, вам потрібні просто-напросто ідеальні предмети. До цього моменту в нас такої можливості не було. Зараз вона з'явиться і побачимо, що ми зможемо з того продавця, скажімо так, вибити. Це буде досить цікаво, як на мене.
Ну і, звичайно, беремо в розрахунок, беремо в розрахунок, друзі, те, що тепер, тепер в новому сезоні ми також зможемо дуже, скажімо так, буде дуже більше в нас різноманіття, де ми можемо це все вибивати. І, і я думаю, що це буде не так сумно, як бігати підземне місто постійно. Ну, тобто, підземне місто залишиться, тепер ще додасться, я думаю, яма, тому що в ній ми також зможемо ці оболи брати і вибивати за них предмети. Ну, я думаю, це вже буде цікавіше. Хочу сказати про те, що люди, ті, які проходять надвисокі рівні порталу, знову ж таки, беремо в розрахунок торгову площадку, ну, тобто трейд. Він може бути або ж в чаті, ну, я не знаю, ви можете взяти будь-які предмети, це, я думаю, ні для кого не новина. Ну, от беремо начебто непогані предмети і, і можемо їх за якісь копійки там продати виключно, якщо нам хочеться. Навряд чи їх хтось під кінець сезону буде вже е, купувати, але таким чином можна також е, дістати собі золото. Я раджу проходити дари титанів, е, видобувати звідтіля проходження на босів, або самотужки йти на цих босів, вибивати з них предмети і просто-напросто їх продавати, або продавати самі оці проходження на цих босів. Тут уже як, е, як вам зручніше буде. Тож про трейд. В сьомому сезоні, от чому не подобається цей трейд, не хочу задівати, скажімо так, ще одну гру. В нас буде <laughs> більше можливостей, друзі, не користуватися цим трейдом, що я вважаю дуже сильно гарною новиною для тих людей, які не дуже сильно полюбляють ось цю історію з трейдом. Тобто тим, кому подобається просто грати і вибивати предмети самотужки, а не десь шукати там на якійсь площадці чи просто в чат писати там «хочу амулет з двома пасивками». Тобто в нас появиться більше можливостей зробити це все е, власноруч, вибити ці предмети самим. Мені не дуже сильно подобається одна гра, там де нам е, нічого абсолютно не випадає і все виключно е, залежить від торгівлі. Ну, ви можете здогадатися, яка це гра. Е, я поки що, мабуть, поки це не зміниться, в ній не буду в неї грати, тому що мені так грати не цікаво, коли е, нам падає просто-напросто все завгодно, крім того, що нам потрібно на персонажа. Ну, я не вважаю це е, супер цікавим.
Е, Мені більше подобається, коли ми можемо зібратися власноруч і можемо, ну, грубо кажучи, якимось чином е, ці предмети вибити власноруч. А так я вам скажу. І мене дуже сильно смішить, коли те, за що одну гру е, ругають, скажімо так, тобто Diablo чотири за це більше ругають, що тепер, типу, прокачуватися стане довше, предметів буде падати менше, порізали босів, і дуже сильно за це гру ругають деякі там люди, не будемо тицяти пальцями. А другу гру за це хвалять. <laughs> От. Мені здається, що це трошечки, е, трошечки щось мені нагадує, знаєте, подвійні стандарти про те, що одну гру хвалять за те, за що другу е, гравці навпаки лають. Е, ну, не будемо задівати цей момент, просто щоб ви знали, що зараз те, що мені подобається, те, що буде відбуватися, що нам не потрібен буде е, сильно е, той трейд, тобто нам не потрібно писати нікому в чаті, е, шукати якісь предмети, якимось чином їх там, не знаю, намагатися продати постійно або заходити в чат, там продавати якісь предмети, не знаю, намагатися. Ну, це просто непогані кільця з непоганим афіксом, але е, навряд чи е, у когось з гравців цього кільця немає. Але буває таке, що хтось тільки не починає грати, і комусь воно, можливо, буде ліпше потрібне, ніж мені. Тож дивіться, мені здається, що буде круто, що ми зможемо ці предмети вибивати всі власноруч, що вони будуть падати хоч в якомусь обсязі, неважливо в якому, що вони будуть нам падати саме тоді, коли ми будемо грати, а не торгувати ними на якійсь із е, площадок, скажімо так. Тому я вважаю, що це добре. І для того, щоб зібрати собі там надсильний якийсь білд, нам не потрібно буде користуватися з цією дурницею, як торгівлею. Я тепер е, розумію, чому не хочуть е, розробники додавати взагалі торгівлю в цю гру, е, тому що це е, все, е, скажімо так, е, перетвориться не в гру, а просто в ринок. Знаєте, там, де люди просто заходять не грати, а заходять купувати просто речі і збираються там уже не за тиждень, а за півгодини, і потім пишуть, що гра не цікава. Тобто не потрібен той ринок, не потрібна ця дурниця. Ви скажете, так будуть люди, яким цікаво самим збиратися, і самим буде цікаво це все робити, ну, ні з ким не торгувати. Ну, я так от і граю, і мене це, в принципі, влаштовує. Так, Але уявіть, будь ласка, от, е, хоча б на секунду, що почнеться, якщо в грі можна буде за ігрову валюту, е, за золото, ну, неважливо, яким чином е, ви це золото там, е, скажімо так, ну, фармили чи не геть щоб фармили. Можна буде купувати собі речі там, чи сети вже готові. Ну, це, це все перетвориться просто в, в pay to win, як то кажуть, чи як там ще. Тобто на одному персонажі, ну навіть от ситуація, там зібрали якийсь сет, е, купу ресурсів на ньому зібрали, а потім, щоб пограти за всіх інших персонажів, просто-напросто е, взяли все, е, скупили <laughs> з ринку, скажімо так, і все. Більше вам в гру грати не потрібно. Все найліпше е, е, купили, що вам потрібно було, і все, до побачення. Гра не цікава. Не знаю, мені здається, що ліпше нехай предмети тепер можна буде вибити з монстрів, ніж е, ходити там по, по ринках і шукати, де купити тобі той чи інший предмет. Е, чому про це розмова в цьому відео? Тому що жоден предмет я ні в якого гравця не купував. Тобто ніяким чином це не вплинуло на проходження цієї всієї гри, всієї гри. Тобто всі предмети, які ви бачили на персонажах, це предмети, вибиті власноруч, і тому це все буде виключно відштовхуватися від того, цей рейтинг, що ми змогли зробити власноруч. Якщо ви десь купували предмети чи якимось чином у вас, у вас персонаж одягнений ліпше, бо ви грали на одному персонажі, він буде відрізнятися. Ну, тож давайте коротко про те, що саме в нас вийшло зробити в цьому сезоні. В цьому сезоні в нас вийшло, друзі, на чарівнику пройти сто десятий максимально портал, тобто далі там вже було, ну, гірше і практично нереально. Тобто спроби були, але я їх вирішив не викладувати, тому що вирішив тільки про некроманта залишити, тому що там у нас була можливість пройти надвисокі рівні, і на нього ми витрачали ось ці штуки, щоб втікти з порталів. Ось ці от предмети, щоб втікти просто-напросто з порталу. Тому, скажімо так, ті ролики, там, де в мене не вийшло пройти надвисокі рівні, я їх просто-напросто не викладував. Тож, чарівник в нас пройшов сто десятий, Духонароджений у нас пройшов сотий рівень порталу Е, Також це залишилося, скоріше за все, за кадром, е, тому що там я проходив на звичайному режимі і не можна було нормально це співвіднести з сезоном. Скоріше за все, що на сезоні він би також пройшов або сто п'ятий, або сто десятий. Ну, давайте для чистоти експерименту нехай залишиться, що він е, пройшов у нас сотий рівень на звичайному режимі, та і все. Е, Для чого? Для того, друзі, щоб ви просто знали, що він, ну, може його пройти, але я їм просто-напросто не грав в цьому сезоні, тому він у нас на останньому місці. Далі в нас іде розбійник. Він в нас також пройшов сто десятий рівень порталу. Але він пройшов його ліпше, тому що там не потрібно ніяких, друзі, моментів з якимись там рунами. Тобто ним можна грати спокійніше, не потрібно ніяких там запускати, ну, допоміжних ефектів, сильно слідкувати за нашими клавішами. Тобто я вважаю, що розбійник ліпше, ніж чарівник, хоча б по тій причині, що ним просто-напросто простіше грати. Просто протискаєш час від часу наші зілля, які посилюють наш урон, і спокійно собі проходиш там ті рівні порталу. Нема е, ніяких е, сильно, е, не знаю, там складних зв'язок рун, і він собі спокійнесенько собі цей сто десятий портал проходить у нас. Е, тому вони в нас, в принципі, на одному місці так і залишаються. Ну, Спірітборн на останньому, його ми в рахунок, в принципі, особливо не беремо, нехай буде на останньому. Е, далі. Е, наступний у нас персонаж, це йде якраз друїд. Е, він в нас пройшов сто п'ятнадцятий рівень ями. Далі ми не стали ним грати, тому що в нього якраз з рунами все погано. Їх, до речі, виправляють в наступному сезоні, тому, можливо, добре, що ми не займалися тут дурницею. Ми пройшли сто п'ятнадцятий рівень ями, друзі, тому що ми використовували руну, яка нам дає можливість посилити урон тільки одну зв'язку рун, тому що не пам'ятаю, чи це потрапило на відео, чи не потрапило, але якщо використовувати руну, яка дає нам можливість іще посилити свій урон, але тільки коли ми попадаємо в ефект контролю, ми просто-напросто не змогли б з нею грати на хардкорі, тому що є один момент. Якщо ми візьмемо ось цю руну, це все дуже просто.
Ось ця руна Фео. Коли наше здоров'я має опуститися до низького, або коли ми маємо потрапити під стан контролю, на хардкорі це, мабуть, найгірша ідея, як грати цим класом, тому всього-навсього сто п'ятнадцятий рівень порталу ми пройшли друїдом. Звичайно, якщо ви грали на е, звичайному режимі, там е, ви мали можливість е, пограти саме ті ями, які вам хотілося, ну, вищого рівня, тому що ви могли помирати, але в нас, ну, в нас вийшов результат такий. Тобто в нас друїд пройшов сто п'ятнадцятий рівень ями, можливо, можна було б пройти і далі, але далі ним грати просто-напросто незручно, це відразу втрата персонажа. Тому, в принципі, його сила залишилася в нас на такому рівні. Далі в нас іде варвар. Варвар у нас пройшов сто двадцять п'ятий рівень ями. Можна було б пройти і далі, але, друзі, я просто не став збирати той білд, який в нас виключно іде для підпушу. Поясню чому. Цю збірку я не використовував, тому що, по-перше, ресурсів на той момент на неї не було, а по-друге, тому що вона е, також не годиться нам в тому плані, що там також потрібно використовувати ту руну, е, яка дає нам можливість наносити більшу кількість урону, але яка нам е, просто-напросто не дає можливості зробити цього на хардкорі. Тому варвар в нас е, пройшов тією збіркою, яка, в принципі, годиться, ну, яка відмічається як міфічна просто, типу прохідна, а не підпуш, але він зміг нею пройти сто двадцять п'ятий рівень ями. Е, ну, також не записував, але на сезоні вийшло пройти ним, був схожий варвар, скажімо так, ну, такого ж самого вигляду, він змог пройти сто тридцять п'ятий рівень ями, тому що там е, можна було прибрати просто деякі моменти із захистом. Е, тому, друзі, будемо вважати, ну, і також використовувати допоміжний камінь, який наносить додатковий урон за рахунок того, що нам не потрібно використовувати камінь, те, що нам дає пасивку. Тому, ну, будемо брати в розрахунок, що хардкор, ну, це сто двадцять п'ятий рівень, звичайний режим це сто тридцять п'ятий рівень. Якось так. Ну і на першому місці, звичайно, Друзі, у нас некромант. Некромант у нас пройшов сто сорок п'ятий рівень ями. Я також, що саме цікаве, потестував його на звичайному режимі. Ну, також вирішив не викладувати про це ролик, тому що чомусь людям не дуже сильно подобається звичайний режим, але просто, щоб ви знали, для інформації, що він на звичайному режимі максимально зміг пройти без сезонних ніяких сил сто сороковий рівень ями. Якось так, друзі. Тому, ну, звичайно, самим найсильнішим персонажем в цьому сезоні, я думаю, є некромант. В наступному сезоні побачимо, як воно там далі все буде. Якщо вам цей рейтинг був цікавим, якщо ви хочете, не знаю, почути про рейтинг тих класів, які будуть грати в нас в сезоні, я думаю, вам потрібно просто зачекати. Скоріше за все, ми його зробимо вже після початку сезону, тому що зараз немає ніякого сенсу робити якісь висновки, але, ну, мені чомусь здається, що будуть дуже гарно грати ті класи, які у нас е, мають бонуси від якихось елементальних стихій, тобто від е, вогню, там, льоду, е, отрути і далі. Це буде, скоріше за все, на першому місці, я думаю, це буде чарівник і духонароджений, на другому і на третьому це буде некромант і друїд, і, мабуть, також розбійник, ну і варвар чомусь у мене поки що на останньому, тому що в нього ніяких бонусів від стихій, окрім вогню, особливо немає. Але, можливо, від вогню буде найбільший бонус, тому тут питаннячко. Ну і варвар також стійкий, тому його не варто ставити на останнє місце. Побачимо, друзі. Вийде новий сезон, подивимося, хто в нас буде найсильнішим. Зараз в нас в топі вийшов на першому місці некромант, на другому варвар, на третьому друїд, на четвертому і п'ятому в нас поділили чарівник з розбійником, ну і на останньому духонароджений, тому що якось в цьому сезоні не склалося за нього грати. Дякую, друзі, всім за увагу. До зустрічі в нових відео.